Привіт! З вами Іскандер Cryptoiska, і це підсумки 162-го тижня рубрики 50 по 50. В рамках цієї рубрики я закидаю собі на гаманець 50 USDT кожен тиждень і або витрачаю їх повністю, інвестуючи в крипту, або витрачаю частково, або взагалі не витрачаю і залишаю на наступний тиждень. Зробив я це для того, щоб показати, що ніколи не пізно інвестувати в крипту. Я почав цю рубрику на піку ринку в 2021 році, коли біткоін був приблизно десь 60 тисяч, і весь цей час я інвестував для того, щоб показати, що навіть якщо ви війшли на піку, все одно в рамках 3-4 років циклу в крипті ви все одно будете в плюсі. Ну і давайте подивимось, які новини були цього тижня. Насправді по новинах на цьому тижні було дуже скудно. Я навіть, я не знаю, я просто дуже сильно поглибився, щоб знайти хоч якісь новини, які хоч якось впливають на ситуацію на ринку. Одна з них, як пише Reuters видання, що комісія з цінних паперів США планує відхилити заявки на спотові ETF у травні. І, в принципі, я б не сказав, що це новина, яка прям дуже сильно вплине на ринок. Як я казав 3 тижні тому, за даними Polymarket, ринок вкладає ймовірність прийняття Bitcoin ETF, ой, Ethereum ETF у травні 19%. І зараз це навіть менше. Зараз я подивлюсь. Зараз 15% ймовірності, і було навіть 11% ймовірності буквально декілька днів тому. Тобто, чому я кажу, що це ніяк не вплине? Бо на 90% в ціну вже вкладено те, що ефір ETF вже не буде прийнятий у травні. І те, що ми зараз накопичували ефір, це каже про те, що в травні вийде новина просто про те, що не приймають Ethereum ETF, може там, я не знаю, на 10% впаде ефір, і на цьому все. Бо в цілому людей, які вважали, що приймуть біткоін, ой, Ethereum ETF, чому я постійно кажу bitcoin ETF? Людей, які вважають, що приймуть Ethereum ETF у травні, було дуже мало. Це був, я не знаю, я, <laughs> ще декілька людей, мабуть, ну десь, окей, 19% людей вважали, що приймуть. А всі інші, вони вважали, що не приймуть, тому, типу, позбавились цих активів, да? Ну, умовно. Тому я думаю, що як це і було восени, коли не приймали bitcoin ETF, на новині, що його не приймають, він трохи йшов вниз, і потім майже одразу його відкуповували, і відтоді ми почали рости, рости і рости. Тому я вважаю, що після цієї новини дуже непогана ідея навіть до цієї новини накопичувати ефір. Ну, про це поговоримо вже в кінці відео. Також нагнали фаду стосовно того, що прокуратура в США вимагає 3 років позбавлення волі Чанпен Чжао, це колишній CEO біржі Binance, і вони хочуть, щоб 3 роки він відсидів за те, що він зробив. Але я не думаю, що все ж таки буде саме так. Я думаю, що взагалі йому дадуть там 6 місяців, він трохи посидить, вийде і буде продовжувати щось робити. Я, якщо чесно казати, я не вважаю взагалі, що CZ в чомусь винний. Типу, вони його штурмлять за те, що в них не було KYC колись у 2018 році, і що, типу, там іранські користувачі або якісь терористи могли щось робити з грошима на Binance. Ну, коли немає KYC, звісно, що ти не знаєш, що це за люди, що вони роблять на біржі. Але коли ти робиш свій стартап, ти трохи забуваєш на GDPR, на всі оці закони для того, щоб твій стартап розростався. Тоді, звісно, в них не було жорсткого KYC, і вони не думали про те, що там через 8 років їм прилетить за те, що в них не було KYC на початку їх шляху, коли вони ще взагалі не були на ринку навіть топ-3. Якщо так брати, у нас ось українська біржа Куна, <laughs> на ній досі нема KYC, і я не знаю, там навіть русня може сидіти і щось робити, і всім пофіг в цілому, навіть українській владі теж. Бо що? Бо Куна нафіг нікому не потрібна. Це, я не знаю, там, якщо в топ-100 ексченджів в світі вона входить, то вже добре. А Binance найбільші, ось їх піджали, показали іншим, що чуваки, треба робити все правильно, бо буде отак. Ну, показали, окей, але я не вважаю справедливим рішення саджати CZ за це. Заплатити гроші, штраф, окей, 4,2 мільярди вони заплатили. Саджати людину за це, ну, я не знаю. Для мене це несправедливо. Також почався FUD стосовно USDT, на ньому ми трохи вчора впали. Вчора це я маю на увазі 24 квітня, бо вийде відео через декілька днів. Тож, FUD стосується того, що якщо все ж таки в США приймуть закон стосовно стейблкоїнів, то USDT не зможе працювати так, як він працює зараз. Йому або потрібна ліцензія, або він не може право випускати більш ніж 100, ой, більш ніж 10 мільйонів доларів. Тож він не може бути емітентом, там скільки, 90 мільярдів доларів вони вже зробили. Вони не можуть так робити, максимум, типу, 10 мільйонів доларів. Ну, я не знаю, якийсь сам закон абсурдний, якщо чесно. Но вже ми пам'ятаємо, що OKEx сказала, що з наступного року вони прибирають USDT, взагалі пари з USDT. А, ще була новина про те, що, це, я думаю, десь тиждень тому чи два була новина про те, що Binance свої резерви, вони, які були в USDT, перевели в USDC.
Я думаю, що може скоро, якщо буде наростати оця хвиля FUD у, але я не думаю, що USDT буде сидіти і такі: "Ну добре, нічого не будемо робити". Я думаю, що вони все ж таки щось зроблять, щоб піти на зустріч регуляторам і, я не знаю, зроблять собі ліцензію, ще щось, не знаю. Але, ну, це буде удар, звісно, по крипті, якщо не буде USDT. Але в цілому можна просто перелитись в USDC і все. Дуже багато стейблкоїнів у нас зараз, окрім самого USDT. Також кажуть зараз про те, що вперше bitcoin ETF від BlackRock показав нульовий income. Ось вам буде графік, який взагалі потрапив мені в стрічці новин. І по ньому ви бачите в цілому, яка зараз тенденція. Тобто менше і менше скуповують bitcoin ETF вже. І це, звісно, показує, який слабкий ринок зараз. Ну і давайте подивимось, що я купляв на цьому слабкому ринку. Ну а за тиждень, який у нас був, я нічого не купив. Бо я минулого тижня трошки перелив ефір, сильний актив в не дуже сильні активи. В цілому непогане рішення, бо ефір підріс. Ну, не тільки ефір, а взагалі ринок трохи виріс, і деякі активи теж зросли. Але враховуючи те, що я кажу зараз про мій портфель, враховуючи те, що у мене в портфелі зараз 50%, навіть 60% в сильних активах, такі як ефір, bitcoin, BNB. З них у ефірі у мене 41%, мені здається, десь так. Враховуючи ось такі пропорції, я думаю, що зараз єдиним правильним рішенням для мене буде це просто купувати постійно ефір. Або навіть біткоін, бо чому, я розповім в кінці відео. Ось вам гачок, щоб ви додивилися до кінця. Чому зараз, можливо, краще купити біток, а не ефір. Ну і раз я нічого не купляв цього тижня, <laughs> давайте просто подивимось на результати. А перед тим, як подивитись на результати мого портфелю, я пропоную поставити вподобайку цьому відосу, написати будь-який коментар. Під минулим відосом прям дуже багато було коментарів, і конкурс додав трохи вашої зацікавленості в тому, щоб залишати коментарі. Ну і давайте і цього тижня теж зробимо так само. Можете написати коментар з прогнозом ціни ефіру. Давайте на 4 травня 12:00 за Києвом. Ну і також я дуже прошу підписатись на мій канал, бо більше 50% дивляться це відео просто з рекомендації Ютуба, і ви навіть не підписані на мене. За статистикою, до речі, 8 людей, які приходять дивитись мій відос, приходять зі сповіщень, тобто в них увімкнен оцей от дзвіночок. Тому, якщо ти підписан, прошу також натиснути на дзвіночок, щоб першим отримувати сповіщення про виход відео.
Дякую. Ну і щодо результатів, за 162 тижні ми вклали 8100 доларів на балансі. У нас наразі 11 731 долар. І це означає, що ми в плюсі на 44,8%. Краще, ніж минулого тижня, але, звісно, гірше, ніж було місяць тому. Бо місяць тому ми майже зовсім трошечки не дійшли до того, щоб зробити X2, і потім ринок просто впав. Стосовно портфелю, звісно, багато хто питає за Starknet. Ну і загалом в мене вже і Polygon з топових активів, вже і Polygon пішов трохи на дно, ну, пішов в мінус. Він зараз у мене в мінусі на 16%. Maker навіть на 1% впав, але є Ondo, який показав X2. Причому у мене Maker і Ondo, вони поряд, там 260 доларів в одному і в другому. Це один і той самий наратив RWA. XAI досі тримається в плюсі, тож ціна входу у мене була, виходить, дуже непогана. Ну, давайте подивимося. Ну, спочатку я по 0,66 заходив, потім по 0,82 і ще по 0,70 заходив. Ну, тому... <laughs> Я на 240 доларів по 0,66 купив, а інші транзакції були по 60 і 20 доларів, тому не так багато. В цілому, я вважаю, що нормально, і зараз ми ще поговоримо про те, що ж зараз купувати на ринку в наступному розділі цього відео. Тож, стосовно думок по ринку, чому я казав, що може краще зараз навіть купити біткоїни, підкупити. Ну і в цілому у мене, якщо брати мій портфель, у мене 8% в біткоїні, я зараз дивлюсь, і приблизно 39% в ефірі. Тобто ефіра у мене дуже багато, і ефір насправді зараз має більший потенціал росту, да, більший upside. Якщо у нас біток вже дійшов до all-time хаїв минулого булрану, то ефір у нас, ну, не дуже та й близько до all-time хаїв минулого булрану. Зараз ми можемо наперед прогнозувати, що там десь через півроку або в кінці цього року все ж таки приймуть Ethereum ETF, і ми можемо це фронтранити і закупати ефір. Але якщо брати саме цей час, да, в якому ми знаходимося, це кінець квітня, початок травня, зараз я дивлюсь, що навколо біткоїна знову зароджується хайп. До цього десь там в січні це було BRC-20, які робились на протоколі Ordinals. То зараз з'явилась нова штука. Я не буду зараз вдаватися в деталі, бо я сам, якщо чесно, не дуже розумію, не дуже вивчав просто цей сегмент зараз. Є нова штука, яка називається руни. Але загалом сама технологія рун, вона може бути типу новим BRC20, і я навіть не знаю, як це вплине на сам ринок BRC20 токенів. Типу, знову почався хайп навколо bitcoin і вони зростуть, або у нас з'явився конкурент у вигляді рун, тому руни будуть зростати, а BRC20 падати. Для мене це питання теж має сенс, бо на початку року я вклався в BRC App, і їх токени у мене просто лежать в стейкінгу. Я чекаю наступних разоків, щоб їх просто продати. Вони все ж таки не справдились, і BRC20 хайп сам по собі просто пройшов за один місяць. Тому зараз ми на початку хайпу рун. Якщо брати Whales Market платформу, вони вже зробили маркет для рун, хоча їх не так багато. Хто читає мій телеграм-канал, я писав про те, що на meme, на Стейкленді можна було застейкати meme, і зараз у них якраз виходить RuneCoin, і можна було просто за стейкінг meme отримати якісь рункоїни. Тож, якщо зараз ми <laughs> знову входимо в те, що хайп буде навколо bitcoin, можливо, є сенс прикупити трохи bitcoin. Але навіть якщо ви зараз, коли ми дійшли за графіком ефіра до bitcoin нижче 0,05, дехто приймає рішення для того, щоб перелити біток в ефір. І це теж може бути правильним рішенням. Тому в цілому я вважаю, що поки такий слабкий ринок, нема сенсу купувати щитки, да, <laughs> давайте так назвемо, ну, альткоїни загалом. Якщо вони прям дуже впали, може, є сенс їх усереднювати. Такі, наприклад, як Starknet, які впали просто. У мене мінус 44% за Starknet. І щось, ну, я не знаю, вони вийшли з топ-100, в них дуже маленька капа, і для мене, наприклад, це нонсенс, що такий проект має таку маленьку капіталізацію, і їх токен коштує, скільки він зараз там, $1.20 чи щось таке, $1.16. Ну, це капець просто. Але якщо у вас не було Старкнету взагалі, <laughs> може, є сенс трошки купити, але все одно моя стратегія зараз, що ми повертаємося в стадію накопичення. І скільки вона буде тривати, я навіть не знаю. Вона може тривати не тільки місяць, а може вона тривати і до кінця року. Бо, як я казав там в минулих випусках, особливо в минулому, я дуже багато факторів сказав стосовно того, чому і ринок, і макро взагалі, і ситуація в США і в світі виглядає зараз як перед якоюсь фінансовою кризою. Тому такі невтішні місяці в нас, не дуже веселе літо в нас, можливо, буде у криптонів.
Але в цілому, ну, раз стадія накопичення, то стадія накопичення. Я навіть радий, що у нас такий повноцінний bull run почнеться не зараз, ну там навіть місяць тому ми думали, що він вже почався, вже все, а його трохи відкладають. Бо, ну, це було не за моїм планом. За моїм планом bull run повинен бути 24-25 рік, а тут він вже на початку 24-го ніби як почався. Для мене це був сюрприз насправді. Тому мені так навіть краще. Це за моїм планом, більше можна накопичити за цей період. І коли ти більше накопичив за період, коли ринок був не дуже, ти отримуєш великі відсотки, коли ринок прокинеться. І ось на такій ноті я хочу сказати, що у мене все. Підписуйтесь на мій телеграм-канал та на мій інстаграм. В телеграмі дуже багато всяких можливостей заробити останнім часом і для лол-банків, і для ноу-банків взагалі. В інсті я пишу про свої думки по ринку, свої думки стосовно взагалі ситуації в світі. У мене там нема лайфстайл-блогу чи чогось того, тому на інсту можете теж підписуватись. Ну і донатьте на ЗСУ, інвестуйте в крипту. З вами був Іскандер Cryptoiska. Па-па!